Номер 695. Яка площа круга, якщо довжина кола дорівнює 8 пі сантиметрів? І так, в задачі нам потрібно знайти площу круга. Площа круга обчислюється за формулою S дорівнює πr у квадраті. Π – це 3,14, і для того, щоб знайти нам площу, нам треба знати радіус круга. Але радіуса круга в умові задачі в нас немає, а є довжина кола. Довжина кола обчислюється за формулою C дорівнює 2πr. Знаючи довжину кола, ми можемо знайти радіус, підставити його у формулу площі і обчислити площу круга. І так, наше завдання – знайти радіус із формули довжини кола. Так як довжина кола у нас відома, вона рівна 8π сантиметрів. Давайте так і запишемо. 2πr дорівнює 8π сантиметрів. 8π. Одиниці писати не будемо. Як із цієї рівності нам знайти радіус кола? Радіус – це співмножник. І невідомий множник ми шукаємо як добуток, треба поділити на відомий множник. Тобто r дорівнює 8π поділити на 2π. R дорівнює 8π поділити на 2π. Π і π скорочується, 8 ділимо на 2, одержуємо 4 сантиметри. І так, радіус кола 4 сантиметри є в нас, і нам потрібно знайти площу круга. Щоб знайти площу круга, скористаємось цією ж самою формулою S дорівнює πr квадрат. Π – це 3,14. Множимо на r у квадраті. Наше r – це 4 сантиметри у квадраті. Тобто треба 3,14 помножити на 16. Тому що 4 в квадраті – це 16. Помножимо 3,14, нехай у нас тут буде чорновичок, 3,14 помножимо на 16. 4 жди 6 – 24, 6, 1, 6 та 2 – 8, 3 жди 6 – 18. Ну і на одиничку просто. 1 жди 3 – 3.
Додаємо 4, 12, 10, 5. У нас є два знаки після коми в обох числах. Від кінця відділяємо таку ж саму кількість чисел. Два знаки після коми. Одержали 50,24 сантиметра квадратного. Відповідь. Відповідь. S дорівнює 50,24 сантиметра в квадраті.
Дякую за те, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, вступайте в групу ВКонтакті та відвідуйте наш сайт, на якому всі відео розміщені в більш зручному форматі.